Вітаємо, друзі! Сьогодні покажу вам на практиці зворотній бік нашої роботи. Той самий процес, про який я казала, що він найважчий, найтяжчий, найнеприємніший в нашій роботі, це чистка дистиляторів після дистиляції. Я ось озброїлась, гірчичний порошок в мене, сода, рукавички. Дуже приємно, що так багато з вас зацікавилися, і неочікувано видно для багатьох було, що гідролати самі в пляшечках з красивими етикеточками не з'являються. Виявляється, це важкий процес, брудний, тяжкий, інколи неприємний і дуже-дуже травмуючий. Нам співчували і навіть пропонували якісь ще більш-менш органічні, якісь більш-менш натуральні засоби, які гарно чистять. Можливо, ви можете обійтися без такої важкої роботи. Ми дуже-дуже вам вдячні <laughs> за співчуття і підтримку. Але ні, ми не будемо ніяк ризикувати, експериментувати, тому що будь-які засоби, які от не харчові, ми не можемо перевірити. В нас немає лабораторії, щоб перевірити, яким чином натуральна мідь в дистиляторі буде з інгредієнтами цими контактувати. Тому гарантії немає, не можемо ризикувати. Зазвичай цю тяжку і важку роботу бере на себе тато Сергій. Ну а так як він ще в процесі загоєння і реабілітації після страшної травми руки, яку він собі зробив бензопилкою, там ще кістки зростаються і все решта, може хто не знав, ну але вже оце з 15 жовтня маємо таку ситуацію, то всю тяжку роботу і копати, і чистити, і все решта, то робить мама Оля, хто ще підставить плече. <laughs> Так що дякуємо за підтримку. Драїть і чистить, драїть і чистить, і це залог того, що в нас все добре, не буде ніяких зайвих інгредієнтів в наших гідролатах. В чому взагалі мета, щоб ви розуміли, що який там бруд насправді, розкажу. Бруд туди не потрапляє ніяким чином, саме бруд. Там не може бути бруду в такому, знаєте, буквальному розумінні цього слова, коли ми навіть і драємо там посуд на кухні в себе чи прибираємо в хаті. Ні, щоб ви розуміли, що ми чистимо і драємо тільки для того, щоб речовини, які є в складі однієї рослини, не переходили в гідролат з іншого виду рослини. Оце така робота. Тому ці старі засоби прекрасно видаляють. От хто не знав, візьміть собі на заміточку, це мене навчила моя бабуся Галя, Царство Небесне, 1909 року народження. Я ще таку бабусю застала. І от вона, власне, не було ніяких миючих засобів, вона завжди мила посуд. Якщо жирний, то гірчичним порошком він прекрасно відмиває. Особливо от у нас тут така вода досить жорстка, то я на кухні користуюся замість миючого засобу, я користуюся гірчичним порошком. Він гарно відмиває жир, а сода гарно, от як такий гарний чистячий засіб, відчищає таке, що, можливо, там накіп чи нагар який-небудь. Тобто це старі наші рецепти, і це прекрасно діє навіть в себе вдома. А в мене в селі екопростір я називаю, да? В мене ці всі води стікають під дерева, тут в мою землю, то я, власне, користуюся миючими засобами мінімально. А от для чого лимонна кислота? Є такі рослини, ну, от, зокрема, хрін, Кропива, рукола. Після дистиляції всі стіночки дистилятора такі, знаєте, вигляд, як ніби їх ртуттю такою сріблястою намазали. Ну, там є такі речовини. І, ну, драїти досить важко. То тоді я на добу, на дві, на три, коли як буває, заливаю водою з гарним розчином лимонної кислоти. І це проста хімія, проста органічна хімія. І ця кислота, вона нейтралізує солі, які от, власне, випали в осад туди в дистиляторі. І після цього вже тоді набагато легше щищаю просто вже тоді. І ну, якби і дистилятор в ідеальному стані. І особливо в ті місця, де є завжди такі якісь загагулінки там в трубочках всередині, що я туди руками дістати не можу. От лимонна кислота мені в нагоді стається і виручає. Ну, єдине, що вже якщо такі серйозні трави дистилюються, то тоді дистилятор от в такій процедурі відмочується, ну, кілька діб і, ну, власне, ми втрачаємо час, але нічого не поробиш, зате ми знаємо, що він в ідеальному стані. А зовні, як не начисти, який би блискучий дистилятор не був, тільки поставиш на вогонь, мідь все одно одразу темніє, тобто блиск десь зникає, він вже не такий, як красива лампа Аладдіна. Ну і в нас справжній балонний газ, він гарячіший, ніж такий, який у нас на кухні змішаний, і, звичайно, дно завжди закопчене. Тому зовні ми вичищаємо кілька разів на сезон, щоб він був більш блискучий і красивий, але це вже ніяк не впливає на якість внутрішнього продукту. І ще я хочу сказати те, що всередині виходить після дистиляції, не треба сприймати, що це якась гідота чи якесь щось негарне. Там в великому об'ємі виходить відвар лікарської рослини. Цей відвар, власне, я інколи використовую, щоб зробити ванночку для ніг, для рук, загоїти шкіру. Я можу цим полоскати волосся після купання, не самим гідролатом, наприклад, да, а цим відваром. Шкода, коли він пропадає. І коли він охолоне, ми поливаємо цією органікою, власне, рослини, квіти. Квіти дуже люблять це. Тому не сприймайте, що там щось недобре, просто це не гідролат, це не, ну, якби, такий відход, і ми його використовуємо, власне, як добриво. І отой жмих, який от пропарена вже рослина, да, як відход, також це прекрасний такий органічний додаток до удобрювання землі. І ми обкладаємо чи квіти, там, чи кущики, саме там, де, наприклад, нам треба ну, і піддобрити, і затормозити ріст бур'яну. Тобто в нас безвідходне <laughs> екологічне таке виробництво. От, всі етапи ми вам періодично показуємо. З того, що ви побачите в цьому відео, якщо у вас виникли запитання чи якісь уточнення вам захочеться, ви ставте нам, і ми все покажемо і розкажемо. Ми відрізняємося від інших і справжніх, і псевдовиробників українських гідролатів, і ефірних олій саме тим, що Ми показуємо, як своїми руками ми це робимо. Від посадки квіточки або від збору її в дикій природі. Ну і от до самого такого брудного процесу чистка. Якщо ви походите у нас по профілю, по хештегам, то ви знайдете багато інформації. І такої якості, і такої самовідданості, як ми вкладаємо в наші продукти, за таку ціну ви на ринку точно не знайдете. Не знайдете. От, вам ніхто це не покаже, не розкаже, і не факт, що коли будуть казати, що ми виробники робимо самі, що це буде правда. На жаль, отаких махінацій, брехні дуже багато зараз на ринку. Так, оце ми розбираємо на запчастини наш дистилятор. Це ми тут дистилювали материнку. Ну і, власне, цей жмих можна кинути як добриво. От, десь тут. От. І тут відвар материнки, кілька десятків літрів. Мені сьогодні нема куди їх використовувати, тому я виливаю під рослини. Ну і починаємо. Роблю це на траві, першу частину, таку етап брудної роботи, тому що бризки, тому що влітку то ладно, і восени ще нічого. А уявіть, як ми це робимо в мороз, бо зимою буває, треба зробити, закінчився якийсь вид гідролату, і приходиться це робити, ну, <laughs> в мороз, на снігу, бо таких об'ємних ванн чи якихось застосувань у нас немає.
Ну, так, дорогенькі мої, 2,5 години, і дистилятор буде знову готовий до роботи. Можете не сумніватися, що там в наших гідролатах тільки те, що треба, і ні грамулечки того, що там бути не повинно. Ух.